Тим часом на фронті протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення, і майже половина з них на Новопавлівському напрямку, де противник за підтримки авіації двадцять сім разів атакував позиції Збройних сил України. Але наші військові продовжують стримувати терористів. Росіяни, йдеться про це у вечірньому зведенні Генштабу, відбивали наші бійці ворожі штурми і на Авдіївському, Лиманському та Оріхівському напрямках. А на Бахмутському не дали окупантам просунутись в районах Кліщіївки, Богданівки та Іванівського. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Українські підрозділи ракетних військ, зокрема, уразили чотири пункти управління, район зосередження військових Р Ф та радіолокаційну станцію противника.
Зараз долучаємо до розмови Сергія Цехоцького, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, про Авдіївський напрямок, про Мар'їнку будемо говорити зараз з вами детальніше. Для початку хочемо дізнатися про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади.
Значить, скажу так, що за останні ці декілька днів вже інтенсивність штурмових дій з боку противника зменшилась. Відчутно зменшилась, тому що, ну, все-таки, здається, ну, сказується на їх, їхні штурмові дії на цих м'ясних штурмах, все-таки, що е, успіху вони не мають і розуміють, що дуже важко їм це дається. Наразі е, збільшилась кількість е, літаючих апаратів різного типу, в тому числі розвідувальних. Тобто, ну, можемо зробити висновок, що противник, скажімо, перегрупировується, противник веде розвідувальну роботу. От, все інше в тому ж режимі, артилерійські обстріли, скиди з дронів, камікадзе, це все далі продовжується поки що.
Пане Сергію, знаємо, що зараз ви проводите важливий збір. Можете детальніше про це розповісти в нашому ефірі?
Значить, дозбируємо, ніяк не можемо дозібрати на е, безпілотники наші, комплектуючі до них, і на станції е, з засоби РЕБ. От, е, оце, ну, вкрай необхідна річ, вже казав про це раніше. От, залишилась там вже менша сума від того, що ми оголосили, але все одно, ну, просимо долучатися, якщо є така можливість.
Ми теж закликаємо наших глядачів.
Ефективність, так.
Пане Сергію, от стосовно радіоелектронної боротьби, того, що наявне у противника, так, зокрема на Авдіївському напрямку, наскільки там насичені ворожими ребами позиції окупантів?
Кажу так, що вони постійно, постійно поповнюються, модернізуються, це, що ми спостерігаємо. Тобто противник в цьому плані, скажімо, ну, дуже укомплектований. Якщо там По іншим напрямкам там та, та ж там стара важка бронетехніка старих модифікацій і таке інше, то ці засоби РЕБ і постійно оновлені, скажімо, частоти, канали, на яких літають їхні апарати, от, які дуже нам дошкуляють. Тому ми також над цим працюємо. Треба просто, щоб цього добра у нас було більше і можливостей більше. Коли є з чого вибирати і е, пробувати, і закривати всі ділянки, то нам спокійніше, скажімо, виконувати задачі, які ставить перед нами команда.
Пане Сергію, ви сказали, що противник укомплектований, а перед цим сказали, що зараз рідшими стали атаки. Укомплектований чим саме? Технічними засобами?
Я, я маю на увазі, да, в першу чергу засоби РЕБ їхні, які перешкоджають роботі нашим апаратам, о, і також е, самі безпілотні комплекси їхні.
Що, що саме просто? А в, а в іншому, в техніці, що зараз ви бачите, що ви спостерігаєте?
Оці технікою поки що не використовують, не виходять вони на штурми. Я скажу, вже, мабуть, дня три-чотири таких інтенсивних штурмів. Більш, більше вони, скажімо, що ми спостерігаємо, закріпляються, е, закріпляють свої позиції там, де вони зараз, от, проводять, скажімо, такі укріплені роботи по, по, на своїх позиціях. От. Ну і там поодинокі перебіжки з одного сторону в іншу. От. Ну, саме безпосередньо таких штурмів, як це було ще тиждень назад, поки немає.
Це ми зараз переважно про Авдіївський напрямок говоримо. А наскільки змінюється Мар'їнський?
Так, ми кажемо, це Первомайське, Невельське, Тоненьке в напрямку сюди.
Так, а наскільки Мар'їнський напрямок по інтенсивності бойових дій і характеру атак ворога відрізняється від Авдіївського? Що там на Мар'їнському?
Артилерійські обстріли не зменшились, каби теж використовуються. От, все це ну, в наборі завжди у них присутнє на полі бою.
А до речі,
Тому сказати, що на, на фронті перемир'я ми так сказати не можемо взагалі.
ну так, і офіційно не можна про це говорити, і неофіційно теж. Щодо кабів, хотілося б тут детальніше дізнатися. Останній час просто було багато повідомлень, що російські окупанти там, ну, по різних напрямках мали там певні успіхи, можливо, місцеві, завдяки застосуванню керованих авіаційних бомб. От, відповідно, зараз яка ситуація з застосуванням кабів?
Застосовують, але не так сильно, як це було напередодні. Скажімо, як це було під час штурмів Авдіївки.
Хто, хто присутній от у ворога в особовому складі?
Менше.
Це збірна солянки по тим напрямкам, за які відповідає ваша бригада?
Ну, так, це, це не збірна солянка, це, скажімо, постійне поповнення мобілізованими їхнього цього першого армійського корпусу.
А як часто зараз відбувається ротація? От з огляду на те, що ви сказали, що зараз поменшали атаки, відповідно, яка інтенсивність ротації особового складу противника?
Противник, ротації, у них навіть не ротації, скажімо так, у них йде переміщення там у них по тилам проти своїх підрозділів. Мабуть, у цей комплекс заходів, в тому числі Брянськ, Курськ, от, який не дозволяє сьогодні інтенсивно штурмувати. Тому вони, ну, по-перше, приходять постійно мобілізовані нові. Це ми бачимо і по перехопленням, і полоненим, от, з різних регіонів поповнюють їхні ці війська місцеві. От. І плюс у них, ну, скажімо, постійно присутні їхні спецпризначенці у виді інструкторів, які добре навчені і керують процесом цих наступів, штурмів, закріплень і все інше.
Спроби штурмів і наступів в нічну пору доби, вони такі самі по інтенсивності, як і в денну пору?
Е, ні, ці спроби, вони, як правило, всі закінчились невдачею, тому що ми їх дуже добре бачимо, є у нас такі засоби і можливості їх бачити. От, тому я скажу, що от, от на, на, закінчилось поки що. Були штурми там, як правило, це було там, ну, в різний час, там і в два тридцять, і в чотири ранку вони починали от, штурмувати, причому декіль, одночасно в там, декількох напрямках.
Пане Сергію, дякуємо вам за ці подробиці.
Спасибі.
Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, щойно був з нами на зв'язку.